Василь Перебийніс, монографія, читання третє. Париж, 16.01.1928 року. Князь і Токаржевський Кардашевич Кембел. Кембел – це старозвісний шотландський рід, цілий клян, складений з кількадесятьох сотень окремих родин нормандського походження, найдавніший предок яких прибув з французької Нормандії, завойованої нормандськими вікінгами. З їхніх попередників де Бошамп і Кембелло, про які вже згадувалося, шотландці зробили Кембел. Рід поділився на дуже багато галузів і родин, з яких усі вважаються в Шотландії старошляхетськими, хоч часто знайти зв'язок поміж ними вже не можна. Родовід Кембелів сягає далекого середньовіччя, яких 700-800 років після народження Христа, а документи доказують, що від 1200 року почавши, Кембели були вже великими панами. Голова цілого роду Кембелів носить титул князя Аргайльського, Duke of Argyll, а голови різних галузів мають титули графів, баронів і маркізів та всі засідають у палаті лордів. Рід мав у своєму лоні кілька визначних державних і військових мужів та не раз поріднювався з королівськими родинами. Свого часу навіть тітка англійського короля вийшла заміж за князя Аргайльського Кембела. На початку 17 століття, після 30-літньої війни у Німеччині, зі Шотландії до Східної Європи переїхав Матвій Кембел Лоудонський, Campbell of Loudoun, який відзначався своїми військовими здібностями, а його нащадки осіли у Курляндії, сьогоднішній Латвії. Один з них перейшов на службу до німецького імператора і, відданий Габсбурзькому родові, став фельдмаршалом, графом і т.д. В Шотландії є ще барони Кембели з Лоудону, але за Матвієм подалася інша його рідня. Родинний герб Кембелів. Він являє собою щит, поділений на чотири частини. Перша і четверта з них мають на одному скісному хресті на золотому склі, а в другій тлі, а в другій і третій міститься чорний корабель на білому тлі. Перше ім'я Кембл появилося в 1216 році та було пов'язано з власниками земель у графстві Стерлінг. Першим визначним Кембелом був Нейл Кембл, призначений королем Едвардом у 1296 році земельним баліфом з верхнім наглядачем над власностями у графстві Аргайл. Його правнукові король Джеймс II надає титул лорда, і він таким чином стає першим у роді лордівським титулом.
Його внука Коліна було в 1457 році піднесено до знатності третьої ранги, а в 1470 році йому було надано титул барона Лорну. Маркіз Аргальський стояв на чолі ковенанторів протягом громадянської війни за часів панування Чарльзів І і II. Восьмий маркіз Аргальський у 1701 році був нобілітований до звання князя Аргальського, а звання нобілітету та всі маєтності перейшли до Джона, другого князя Аргальського та маркіза Грінвічу. Помер у 1743 році. Титул одідичив його брат, померлий безпотомно, тому цей титул перейшов на його кузина, генерала Джона Кемпбелла з Мамору. Інверарайський замок є осідком начальників роду Кемпбеллів, очерження яких є Мак Кейлейн Гор. Переклад з англійського оригіналу міщено вище. О, наступне. Vfsyl Perebyjnis. Історичні дані та опис їх представлені покійним князем і Токаржевським Карашевичем у початковому розділі «Село Перебийноси» має два джерела – його власні розвідки та мною доданий матеріал. Така двобічність є причиною того, що у ньому існує певне чарування цих джерел, хронології мого роду та подій, до яких стосується. Тепер мені хочеться сказати дещо від себе особисто. На Ганноверському цвинтарі є могили українських емігрантів із давніх часів, а в архівах міста документи про цих емігрантів згадують. Ці німецькі міста, Старий Гамбург, де перебував Андрій Войнаровський та його схопили москалі, щоб завести до Петербургу на суд, а потім вислати в Сибір, і Ганновер, у якому також залишились представники нашої давньої еміграції. А наші часи побачили знову українців, так званих displaced persons, вивезених насильно гітлерівською владою на примусові роботи до Німеччини. В Ганноверському українському таборі імені Лисенка перебував і я 3 роки, з 1945 по 47 рік. Там є багато пам'яток українців, їх численні могили і хрести, а в міській бібліотеці документи «Моя картина». Як бачимо, історія повертається. Батько мого діда Кирила Степан оповідав дідові, а дід мені, що мій прадід, власне цей самий Степан, очолював українську делегацію до Наполеона, прийняту ним у Варшаві. Наполеон дуже цікавився українським козацтвом, а доказом його зацікавлення було те, що він всюди возив зі собою книжку Лесюда в її першому виданні, складену спеціально для нього у 35 примірниках. Ця книжка була видана другий раз у 500 примірниках, але сьогодні їх залишилося тільки 3, які переховуються на національних бібліотеках Парижу, Рапперсвіля Ріллю і Кракова. Решту екземплярів російська поліція шукала всюди, познаходила, викупила і спалила. Книжка Лесь Сюда оповідала про те, що якийсь загін кінних козаків перейшов з України під Москву, коли вона вже горіла, а потім повернувся на свої землі без ніяких сутичок. На чолі цього загону був ніхто інший, як мій прадід Степан. За часів походу Наполеона на Москву він задумав підняти в Україні протимосковське повстання і з цією метою зорганізував козацьку ватагу, яка пізніше брала участь у поході армії Наполеона на московську столицю. Донос про це місцевому губернатору написав якийсь Баль, а коли губернатор після відвороту Наполеона з-під Москви повернувся в Україну знов, мій прадід був заарештований і вивезений в Сибір. В дорозі він зустрівся зі своїми товаришами-однодумцями Немировичем, який допомагав йому в організації заданого загону, Пилипчуком, Денисенком та Сорокою, які також були засуджені на ссылку. Характерне те, що коли Наполеон переїхав із Варшави у Литву, він запитав литовських вельмож, чому не повстає та Волинь, яка в своїх молитвах благала Всевишнього про прихід наполеонівських армій і чекала на нього. Вони відповіли йому так. Ти ж на Волинь прислав австрійців, отдавши їм за це Галичину. Невже ти думаєш, що українці повірять у визволення однієї частини українських земель тим, які поневолили другу їх частину? Тому й не повстають. Переказують також, що полковник Деомідов, з походження чужинець на російській службі, наказав спалити село Перебийноси, а також хутори осадників-шотландців, які служили за Максима при гетьмані Богдані Хмельницькому війську Запорізькому низовому. Після спалення села московська адміністраційна влада оголосила всю землю казьонною і частину розпродала шотландським осадникам, перебуваючим в околиці. Мої предки переїхали у Заславський повіт, де були наші три села. Посаг панни Вовк, яка вийшла заміж за Максима. Вони лежали у сусідстві і називалися Пулярки, Федорівка та Рублянка, являючи собою тільки залишки наших колишніх розлогих маєтків. Дід Кирило тримав Пузирки і Федорівку, а дід Володимир – Рублянку. Останнього, який був нежонатий, за організацію селянських повстань заарештувала московська жандармерія під час Кримської кампанії. Після короткої судової розправи його маєток було сконфісковано, а самого діда позбавлено шляхетських прав та вивезено у Сибір, де він і помер. Характерною рисою моїх предків була велика прив'язаність до ріллі, одначе за хліборобською працею вони не забували про своє козацьке походження, а до москалів ставилися наскрізь вороже.
Звідси, напевно, бере початки той переказ із прикуттям Кривоноса до гармати по наказу Хмельницького, про який згадує князь Токаржевський Каврашевич. На мою думку, ця версія не відповідає правді, бо фактично Максим помер під Замостям, упавши жертвою пошесті, тифу або кривавої дизентерії. Найправдоподібніше до гармати прикували Максимового сина Юрка, якого за непослух було усунено з ближчого оточення гетьмана і призначено командиром полку кінних козаків, стаціонованого на пограничній Польщі біля Старокостянтинова, так званій козачій лінії границі. Не завадить сказати кілька слів про село Перебийноси. Мій дід Кирило родився десь на початку 19 століття. Увесь час господарював та був оженений з панною Величківною. Серед своїх дітей плекав українські козацькі традиції. Його сини служили московській армії і одержали старшинські ступені, бо на це дозволяла їхня освіта. Однак професійними російськими вояками вони не були, і ніхто з них не дістав ранги вище поручника. Хочу також підкреслити те, що моя родина була зарахована до волинської шляхти і внесена в списки до шостої частини так званої родословної книги, до якої записувалися всі старошляхетські родини. В 1905 році під час революційних зрушень у Московській імперії, після програної нею з Японією війни, мій дідо Кирило переїхав до Житомира і вступив там до шляхетського клубу, і в ньому засів із своїми <laughs> приятелями до гри в карти. У клубі були присутні московські високі старшини. Один з них, правдоподібно генерал Архангельський, підпивши добре, почав насміхатися з хахлів і розказувати про них брудні анекдоти. Це облило діда ніби гарячою водою. Він не стерпів московської зухвалої нахабності і канделябром, який потрапив йому під руки, кинув генералові в голову. Справа опинилася в суді, а дід, як компенсацію за фізичне ушкодження генералового тіла, мусив відступити генералові частину своєї землі, яку той опісля розпродав селянам. Діда витягнув з халепи віце-губернатор, який був за походженням француз. Після цього дід збіднів, однак жив понад 100 років і помер у 1908 році, маючи 105 років. Він відзначався високим ростом, кремезністю та силою, а як треба було, то міг одним ударом свого п'ястука звалити з ніг навіть найсильнішу людину. Носив довгі козацькі вуса, які, власне, і стали об'єктом несмачних жартів генерала у Житомирському шляхетському клубі. А на старість запустив собі ще й бороду. Він був дуже побожний та щоранку молився, звертаючись обличчям до сходячого сонця. Можливо, що це були залишки давніх поганських часів. Коли переїхав до села Перебийноси до мого батька в село Рублівку, зі села Перебийноси, займався виключно пасічництвом та розмножуванням риби у ставках. Дід Кирило мав трьох синів. Найстаршого Петра, мого батька, який який господарював, середнього Юхима, по професії інженера, проживаючого в Києві, та наймолодшого Антона. Юхим свою частку землі продав і на виручені від продажі гроші купив банкові акції, які згодом утратили вартість. Через це він потрапив у фінансові клопоти і незабаром після цього виїхав до Америки, де наслідком нещасного випадку при праці у фабриці стратив життя. Антін був ледащо і гульвіса. Свою частину маєтку він прогуляв і через це знаходився постійно в боргах. Одначе не можна сказати, що йому бракувало українського патріотизму. У 1917 році він організував збройний загін, який нараховував понад 1000 осіб, з якими розбив у Антонінах польський відділ, що не визнавав української державної влади у Києві. Командантом тієї подільської формації був поручик Яворський з тих же Антонін. Частина вояків розбитого відділу прорвалася до Польщі, а частина дісталася польської дивізії Довбор-Мусніцького. Пізніше мій дядько служив у корпусі отамана Оскілка та в одній із кавалерійських атак знайшов свою смерть таки на Любій Волині. Мій батько Петро внаслідок зубожіння мав дуже важке і ускладнене життя. При нашому дворі московська адміністраційна влада залишила великий город і, може, 20-30 десятин землі, але господарство було в боргах, і які вимагали сплатити, сплачувати приходилося з труднощами, і ці клопоти загнали батька передчасно у могилу. Він помер у 1909 році, тобто один рік пізніше після смерті діда. Лишившись удовою, моя мати через кілька років передала маєток до розпорядимості брата Антона, мого дядька, під умовою, що поле не може бути продане, а сама переїхала зі мною та братом до села Верхівки біля Лазучина Ямпільського повіту, де знаходилося її власне господарство, одержане в посагу від батьків. Там ми прожили аж до революції 1917 року. Старший брат закінчив гімназію в Острозі і після одержання матури виїхав до Петербургу, де вчився лісовому такситорському інституті та дістав диплом інженера. У 1914 році був мобілізований до російської армії, в якій перебув світову війну як сотник артилерії. Сторінка 38. Закінчуємо читання.